У Луцьку 12 серпня до Дня молоді у центральному парку влаштували благодійний ярмарок. Для людей облаштували різне дозвілля від смаколиків до виступів різних колективів, а також іншого дозвілля для дітей. Усі зібрані кошти планують передати для потреб Збройних сил України. У центральному парку міста зібралося чимало людей. Тут для лучан організували різноманітні розваги. Тут можна було і добре попоїсти, і помалювати, послухати та побачити виступи різних колективів, та навіть постріляти з лука у Путіна. Лучанка Анастасія прийшла до парку разом із дітьми. Розповідає, День молоді обов'язково святкує із родиною.
Намагаємося дітям показати, що є за активності, десь щоб вони брали участь, щоб розвивали себе і творчо, якось культурно, з сім'єю відпочивати, то дуже важливо зараз.
І, напевно, важливо, тому що тут діє благодійний ярмарок і всі кошти будуть передані.
О, це так, дуже, дуже важливо. Ми вже теж приймали участь тільки що.
Майже по всій центральній алеї розмістилися волонтери. Тут, наприклад, продають патріотичне печиво та льодяники. Ага, я зрозумів.
Гроші підуть на турнікети
Військовим.
військовим на передову. Продаємо цукерочки, печиво, все власного виробництва. Жіночка робить дуже смачні цукерочки. Зараз проходить майстер-клас саме з виготовлення цих цукерочок.
А тут за доволі хорошу ціну можна попоїсти. Найголовніше у цьому ярмарку те, що усі зібрані кошти планують передати на потреби українських воїнів, які мужньо боронять українську землю від росіян.
По-перше, це наша вже третя благодійна ярмарка. У нас величезний вибір солодкого. З перших страв є бограч і куліш, є шаурма, є деруни, є чебуреки, вареники і дуже багато солодкого. Всі виручені кошти йдуть на потреби Збройних сил України. Ми співпрацюємо з волонтером Дід Волинь. Я не знаю, можливо, ви чули. Ми дуже довго з ним працюємо, і він краще знає, після ярмарку вже він нам покаже запити, і ми постараємося розумно ці гроші витратити.
Більшість лучан переконують, такі заходи потрібно організовувати частіше. Це і розваги для дітей, так і корисна справа, яка допоможе Збройним силам України.
Це необхідно просто на 200% проводити, тому що ми трошки підрослабилися, а треба допомагати, треба збирати, треба більше і більше зараз. А ми щось так зупинилися в цьому плані, тому тільки за, таких більше треба заходів.
У День молоді у Луцьку відбулося чимало заходів тут, у центральному парку, на центральному пляжі, у замку Любарта та молодіжному центрі.